Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас сьогодні Валентин Лобчук, випускник курсу QA Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Валентин, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Я QA-інженер, працюю в компанії Inforce, і робота мені подобається. Це так, невеличкий спойлер.
Чудово, чудово. Скажи, будь ласочка, ким ти працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Працював я поліграфист-дизайнер. В основному в мою роботу входило це дизайн там, умовно, блокнотиків або виготовлення всяких незвичних таких виробів, або дизайн кружок. Ну, такий більш творчий напрямок, але також вимагав фізичного такого навантаження. Головна причина була в тому, те, що я захотів змін, і моя професія мала дуже вузький напрямок, в який я не дуже бачив свій розвиток.
Угу. Тобто, по факту, в IT ти пішов саме для розвитку.
Да, щось нове — це для мене завжди, як сказати, завжди кайф. Завжди до мене це тянуло і завжди хочеться бути ще й плюс до цього, так би мовити, в тренді.
Чудово. А скажи, будь ласка, які в тебе були очікування перед тим, як ти йшов на навчання, і чи всі вони виправдалися?
Ну, очікування було це те, що саме головне — це ментор. Ментор 24 там, на 7 умовно. Там, щоб він зрозуміло мені пояснив деякі теми, які, або деякі, не знаю, там, деяку теорію, яка мені не дуже зрозуміла. І ментори в цьому прям, ну, на 100% мені допомогли. Ніяких нарікань немає. Типу, все окей.
Чудово. Друзі, ми зараз в прямому ефірі. Хто дивиться нас в живому форматі, у вас є унікальна можливість поставити свої запитання Валентину, і протягом ефіру Валентин буде давати відповіді на найцікавіші запитання. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка для вас цінна, яка вам відгукується, ставте вогники в чат, ставте вподобайки, ми будемо дуже раді бачити зворотний зв'язок. А ми рухаємося далі. Валентин, давай детальніше поговоримо про твоє навчання. Скажи, будь ласка, з якими викликами ти стикався під час навчання?
Ну, це, по-перше, нова галузь і нові знання, в яких дуже важко було поглинути і так само вивчити і зрозуміти їх. А саме головне — це саме зрозуміти мету та суть. Типу, для чого це, там, умовно, для чого цей документ, для чого ця теорія мені потрібна, навіщо, не знаю, там, техніки тест-дизайну, для чого це, ну, прям, коли я перший раз побачив оці теорію, то було, скажу чесно, важковато.
Що тобі допомагало все ж таки її засвоїти?
Ну, як не дивно, для мене це було прям, не знаю, відкриття, ну, але конспектування. Реально, коли ви...
Від руки.
Да, від руки. Це іменно коли ви аналого так <laughs> згадуєте шкільні роки. Ну, і справді, типу, коли ти конспектуєш, тебе цього, ну, ніхто не заставляє, ти сам для себе це робиш, і ти більш вибірково вписуєш інформацію, і яка дійсно важлива. Тобто, що я маю на увазі? Умовно, є конспект, да, якась теорія, якийсь матеріал, і тобі потрібно саме в конспекті зазначити, що тобі саме потрібно. Тобто не, як це, не бездумно просто все переписувати, а іменно спочатку прочитати, вникнути і це записати, щоб воно тебе зафіксувалося.
Угу. Так, чи повертався ти до своїх конспектів, коли, трішки забігаючи наперед таке питання, коли готувався до співбесід?
Звичайно, ну, прям, ну, саме до своїх багато раз, да і зараз при роботі я також дивлюсь свій конспект. А от конспект саме з GoIT, то да, типу, от самого початку, коли я починав створювати своє резюме, то да, типу, дуже часто я завантажу собі додаток GoIT, дуже зручно, типу, зразу собі оп, обновив, подивився, типу, дуже часто.
Супер. Додаток це ти маєш на увазі саме, ну, застосунок, який в телефоні або LMS, правильно?
Да, GoIT, от, до прикладу, там їду кудись, оп, згадав, все.
Чудово, щоб мати завжди під рукою.
Да.
Добре. Що тобі допомагало подолати виклики під час навчання? Окрім конспектування, чи було ще щось, якісь такі лайфхаки, з якими ти можеш поділитися з нашою аудиторією?
Ну, не боятись помилок та критики. І, типу, просто в мене є таке, що як так, я такий, я іменно зробив, як мені зробили якийсь, не знаю, там, коментар, який мені не сподобався, або знайшли помилку в моїй роботі. О, ні. Чесно признаюсь, типу, ну, я така <laughs> трішки людина, така егоїстична, але я зрозумів, що просто треба прийняти, аналізувати, що це не просто помилка, це, в першу чергу, це прогрес. Ти в будь-якому випадку робиш прогрес.
Так, це факт. А давай ще скажеш, будь ласка, чому саме тестування обрав? Чому не розробку, не дизайн, не проджект менеджерство? Чому саме тестування?
Мгм. Ну, у мене був досвід в розробці, але на цьому шляху мені якось, не знаю, внутрішньо не хотілося якось далі продовжувати розвиватись, якось цікавитись. Саме в першу чергу це цікавитись чимось новим в даній сфері, ну, в даній галузі. І мені прям воно не йшло. І, типу, я згодом покинув вообще сферу IT і пробував себе чомусь новому. І знайшов, попався такий марафон від GoIT по QA. Я пройшов такий, вроді прикольно, вроді класно. Там подивився пару каналів по QA, цікаво, і попав сюди. Ну, в школу GoIT.
Чудово. А чи ти задоволений своєю роботою, так як ти сказав вже на початку, що ти задоволений? Давай перейдемо до блоку про працевлаштування. Які кроки тобі допомогли знайти свою першу роботу? Тому що є глядачі, які нас дивляться, які зараз на етапі там пошуку роботи, або хто буде дивитися нас запису.
Мгм.
Їм цікаво, от що ти робив, що ти все ж таки знайшов роботу?
Аналізував фідбек своїх провальних співбесід. Ну, типу, просто потрібно зрозуміти, що будуть провальні співбесіди. Типу, це факт. А саме більше вплив, от прям прогрес, що мені більше допоміг в пошуку роботи, це провальні, як навіть не провальні, а іменно дуже дивні співбесіди. От прям після <laughs> я бачив один мем в LinkedIn, типу, чувак пройшов співбесіду, після якої потрібно там тричі помитись в душі. Типу, прям <laughs> настільки погано. Типу, признаюсь, в мене таке було, де мене прям, ну, завалили, я прям погано, коротше, було. І, ну, типу, а оце мені було, додало такий буст, що в подальших співбесідах я тупо не боявся. Мені було вже, ну, я вже пройшов це, мені вже все одно.
Давай зробимо таку маленьку ремарочку перед тим, як підемо далі по запитаннях щодо співбесіди. Скільки часу пройшло після завершення навчання до моменту працевлаштування? Трішки по цифрах.
Ага. Місяць, місяць.
І за цей місяць скільки тобі вдалося там відправити резюме, скільки пройти співбесід?
Так, на рахунок, ну, прям дуже багато. Співбесід десь в районі 10, щось таке. Прям це іменно з двома етапами я ще рахував, тобто це HR, технічка, типу, да, десь около 10.
Угу. А скільки ти відправив резюме? Чи рахував?
Ну, безліч, типу, на Джині оце нова вакансія, все сразу же, типу, не думаючи. <laughs> Типу, окей, в районі десь 25, щось таке.
Добре, так. Угу. Добре. І на якій в результаті платформі ти знайшов роботу?
Джині.
Джині. Давай поговоримо детальніше про компанію, де ти зараз працюєш. Скажи, будь ласочка, скільки було етапів співбесід і які вони, як вони відбувалися, щось тебе, можливо, вразило на них?
Угу. Ну, перше, це HR інтерв'ю, тобто базово про мої софт-скіли, хто я, що я, коротенька біографія, знання англійського. Далі це у нас технічне інтерв'ю з QA-лідом. Та і все, типу, і далі мені прийшов офер, типу, після цих всіх інтерв'ю. Доволі базово, типу, це у всіх, тільки інколи є extra step и, типу, третє фінальне CEO, там і четверте прям, ну, фінальне-фінальне.
Якщо ми вже говоримо про інтерв'ю, яке найдивніше технічне запитання тобі задавали на співбесіді або найскладніше?
Є найскладніше, от це якраз до того, як я говорив про провальне таке, <laughs> провальну співбесіду, типу, мене запитали, от прийшов клієнт і каже, мені потрібно це протестувати. І як ти йому маєш, так би мовити, які ти маєш результати йому показати, які там документи або ще щось, щоб там сказати йому, що дивись, це протестовано, тут погано, тут хорошо, тут погано. Але <laughs> саме запитання просто надалі доповнювалось. Типу, я питаю, а є там якась документація? Я кажу, а нема. Ага, ну тоді, типу, по своєму досвіду. І по цьому інколи так намагаються заплутати. Оце прям було саме складніше, бо я, ну, не розумів, мене не було ще досвіду, типу, саме в спілкуванні прям напряму з клієнтом. Типу, і це
Добре, а вони сказали, яка правильна відповідь мала бути? Ну, умовно.
Ні, бо це, напевно, і моя помилка, бо я просто сам стресував дуже сильно. Типу, це були мої перших три співбесіди, здається. Ну, типу, я на них прям дуже сильно стресував, і я просто не контролював себе. І я не контролював інколи свої думки, і як правильно там запитати або ще щось, бо дуже стресово.
Угу. І ти, відповідно, не запитав, що ж тоді має бути правильно, так?
Да, просто я ще тоді, типу, я все ще обдумував це запитання, а що ж, типу, щоб відповісти самому собі.
Зрозуміло. А яке найскладніше чи найдивніше було софтскільне запитання протягом твого часу пошуку роботи?
Ну, от, ну, софт-скільна це зазвичай в HR-інтерв'ю, а HR-інтерв'ю там, ну, максимально базові, нічого дивного такого не було, просто там прості запитання, як ти як людина комунікуєш з іншими людьми, і які твої там вподобання, що там, якісь твої issues і так далі. Нічого незвичного такого не було по софт-скілам.
Угу.
Багато цікавого це на технічках.
Добре.
Дуже цікаво.
Ну і щоб навчитися, треба однозначно ходити. Дорогі глядачі, у вас є посилання в чаті.
Да.
Якщо ви ще вагаєтесь, який напрямок обрати, або не знаєте, який, можете залишати свої контакти, і менеджер розкаже вам і допоможе визначитися, що саме, який напрямок в IT підходить для вас, тому що в даному інтерв'ю ми розглядаємо саме напрямок тестування, але IT – це величезна сфера, де можна точно брати те, з чим буде комфортно працювати саме вам. А ми з Валентином йдемо далі. Скажи, будь ласка, давай поговоримо детальніше про роботу. Якщо будуть якісь запитання, що там відповідно до договору не розголошені, ми просто їх будемо оминати. Скажи, будь ласка, є ж така побутує думка, що тестувальники, там міфи, так, як то мішають жити спокійно розробникам. От вони весь час знаходять баги, і весь час розробники мусять щось справити. Скажи, будь ласка, як у тебе побудований процес роботи, наскільки тобі комфортно працювати з командою, як ви знаходите спільні точки перетину?
Ну, поки що не було ніяких ну, проблем з комунікацією. Типу, я зазвичай сам ініціюю там якісь коли, якісь, типу, щоб зрозуміти там умовну специфікацію, там якусь ще документацію, якийсь функціонал, зрозуміти проект, що, до чого. Багато запитань. І, типу, завдяки, напевно, цій ініціативі в мене менше проблем з моєю роботою, бо я розумію, типу, окей, це робить тето, а це робить тето. І все. Типу, умовно, воно робить помилку, але ця помилка поки що, це, типу, expected result. Типу, це так і потрібно. Поки що. І, типу, не потрібно нічого там голосувати, там, умовно, кричати в рупор, що все погано, все, капець, бах, ужас.
Угу. Комунікація — це така важлива навичка, такий важливий soft skill для роботи в IT. А які ще важливі навички для роботи в IT, для роботи от саме з софт-скільної сторони?
Ага. Ну, комунікація це, да, і там Бути адаптивним, тобто, умовно, пробувати себе ну, зчитувати людину, як вона себе зараз почувається, як вона, можливо, вони сьогодні якесь там релігійне свято або ще щось. Ну, це так, типу, це, напевно, з досвідом, але я думаю, це також дуже важливо, що, напевно, не потрібно якусь релігійну людину там і якось турбувати, умовно, в її релігійний день, і, типу, поважати її границі і не турбувати його в цей день. Просто працюючи на іноземній компанії, я визначив, що є <laughs> досить багато релігій, досить багато свят. І тому це також потрібно, ну, мати на увазі.
Угу, дякую. А що важливо для роботи саме QA-інженером?
Угу. Бути всебічно розвинутим. Я гадаю, те, що я отримав цю роботу, бо я просто упомянув, що я раніше працював, тобто працював з Django Framework. Тобто в мене був дипломний проект, це веб-сайт, ой, тобто веб-додаток, де я використовував, типу, Django Framework. І повертаючись до того технічного інтерв'ю, типу, техлід сказав: "О, а ти працював з тим-то, тим-то?" Да, працював. Ти використовував ChatGPT? Да, типу, але старався, типу, писати код самому. А ти зрозумів те-то, те-то? Да, я зрозумів, типу, і далі почалося. І, типу, можливо, через це і так мене і взяли. Просто я був всебічно розвинутим, там знав щось побільше, ніж там manual QA. Чуть automation, чуть там DevOps, там, чуть там з веб-розробки і так далі.
Угу. Прийняла, дякую. Ну, тобто, по факту, всі знання, які ми здобуваємо там на своєму попередньому досвіді, вони завжди є плюсом в IT, в нашій там новій професії. Можеш, будь ласочка, описати свій звичний робочий день? Як він відбувається, от звичайний робочий день QA-інженера?
Мгм. Добре. Ну, в основному це просинаюсь, комп'ютер, підключаю основні там VPN, щоб підключитись до там віртуального середовища, і дивлюсь на свою роботу, на якому релізі я зараз працюю, що в мене, які тікети відкриті, що я протестував, які в мене баги є, чи на мене відкрили там новий тікет на нове там новий реліз. І, типу, ну, в основному, як це, у нас релізи такі довгі, тому, типу, я вже знаю, я вже сам собі розпланував, типу, так би мовити, злогив час, наскільки мені потрібно потратити на той реліз і так далі. І плюс додатково у нас є, типу, додатковий веб-додаток, який, типу, показує твій графік, типу, там на тиждень вперед. І, типу, я наперед знаю, що над чим я буду працювати.
Тобто є така більш структурованість роботи, що
Да, у нас прям дуже добре.
знижує стрес. Добре. А чи коли ти прийшов на роботу, чи був у тебе ментор, можливо, є ще зараз, наставник, хто тобі там допомагав влитися в колектив?
Ні, на жаль, не було. Але, на щастя, завдяки моїм soft skills я знайшов, ну, скомунікував зі своєю колегою, і, типу, вона мені пояснила, що немає тої людини, тобто немає QA-менеджера, який, типу, показує, що ось дивись, у нас є такі ресурси, тобі відкрито такий-то доступ. Ні. Типу, я по ходу мені відкривала, і я на деліки попав тільки через 2 місяці. Мені надали доступ. <laughs> Да. До того моменту я спілкувався тільки з PM-ом, там в Slack і все, типу. До того моменту я не знав, який в мене графік, я не знав, типу, де посилання на дельки, я не знав, де отримати доступ до специфікації, документації там в Jira. І, ну, просто, ще теж потрібно мати на увазі, що будуть моменти, де, ну, вас просто кидають там в певну середовище.
Проект розбирається.
Да, все. Ну, типу, бувають моменти, да, типу, є таке, що просто вас кидають і розбирайся.
Валентин, ми вже дякую тобі за відповідь. Ми вже з тобою згадували на попередніх запитаннях, ти говорив про ChatGPT. Як ти вважаєш, чи замінить штучний інтелект тестувальників?
Ну, як мінімум, manual то точно ні, бо, типу, це перш за все, manual це, ну, не знаю, це більш про комунікацію, здається, про розуміння проєкту, про вообще, ну, вникнення специфікації, документації, вчитування. Ну, я думаю, на мою думку, вряд ли поки що штучний інтелект може замінити повноцінну комунікацію, типу, на рахунок розуміння проєкту. Поки що, ну, я вважаю, це неможливо.
І загалом, як там, на мою думку, суб'єктивно, ти повинен приборкувати те, що новий інструмент використовувати для своєї роботи. І це тобі якби допоможе далі розвиватися і зростати як спеціаліст.
Так.
Скажи, будь ласка, які поради такі ти можеш дати нашим студентам, які зараз там навчаються, що їм точно треба робити, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися в IT-сфері?
Угу. Ну, мені допомогло це, коли, типу, в мене були сумніви щодо, ну, QA професії, а я знав те, що я хотів, але щоб себе більш змотивувати, я собі зробив таку соціальну гру.
Я своїм друзям розказав, те, що дивіться, я пішов на цей курс GoIT, вони скептично про це, ну, відреагували. Я такий, типу, кажу, або я працюю, або, ну, я буду працювати в QA, або я, <laughs> як це ж це слово замінити? Ну, я, ну, невдах, скажімо так. І, типу, мене це змотивувало, бо, типу, блін, я що? Ні, я не невдах, ні, ні в якому разі. І трошки більше приділяв час там вивчення конспекту і вивчення там нових ресурсів, чим можна там хизанутися на співбесіді.
Угу. Тобто, по факту, такий договір соціальний.
І да, типу, щоб це мало якийсь соціальний вплив на тебе, типу, бо це дуже такий <laughs> хороший рушій.
Однозначно. А друге що?
Ну і конспектування, да, я прям недооцінював цю силу, ну, ручного записування. Прям. Воно так будто знецінилось ще зі школи, типу, бо я просто бездумно там переписував, щоб там підглянути на контрольній. Ну, підглянув, окей, все, воно ж не зафіксувалось у мене. А тут, типу, з власним бажанням, і плюс, якщо це той шлях, який ви вибрали, то це буде діяти прям дуже добре.
Чи було в тебе, дякую за ці поради, і таке фінальне запитання, чи було в тебе момент, коли ти хотів здатися? Ну, там, зупинитись навчатися, чи пошукати роботу?
Під час навчання ні. Ну, взагалі не було, мені було цікаво, у мене був цей вогонь, прям вогнище. Під час оце пошуку роботи, ну, так як мій пошук був дуже короткий, місяць, це, ну, прям дуже, це дуже коротко, типу, ну, я просто-напросто не встиг, типу, якось мій вогонь ще не згас, так що,
Дуже круто. А на завершення, яку мотивацію таку можеш сказати нашим глядачам, які ще вагаються, йти в IT, не йти в IT, що робити у житті їм?
ну, скажу, типу, от якщо ваш якийсь внутрішній голос або ще щось, ви просто це відчуваєте, то, типу, повний газ, бо це так само я сам до цього, я сам через це прийняв рішення. І я завжди стараюсь слухати оцей, так би мовити, поклик, типу, якщо в мене прям там чуть-чуть якісь сигнали є там з мого внутрішнього світу, що кажуть, що давай, зробимо, типу, лишнім не буде, як мінімум. <laughs> Типу, нові знання, новий experience, нові люди, тим більше там же ж є огромний чат, там людей, там підтримка, там, ну, Типу, якщо ви от саме умовно дивитесь на фронтенд, там full stack або ще якісь направлення, і ви відчуваєте, що іменно там умовно DevOps вам подобається, такий, і у вас це тягне, то, будь ласка, прислуховуйтесь, ви не пожалкуєте.
Клас. Ідіть вперед, і у вас усе получиться. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Валентина, тобі бажаємо розвитку, професійного росту, нехай твої наступні цілі стають реальністю. Дякую за інтерв'ю, дякую за те, що поділився своїм досвідом.
Да, дуже дякую, було дуже приємно поспілкуватися.
Па-па.